У столиці. Сьогодні у Шевченківському районі Києва на вулиці Ярмоли сталася стрілянина. Невідомий вистрілив у казахського опозиціонера, журналіста Айдоса Садикова, який перебував в припаркованому автомобілі. Після цього нападник утік. Поряд із Садиковим сиділа дружина. Вона не постраждала. Медійник відомий своєю критичною, е, критичним ставленням до влади Казахстану. І ось Київська міська прокуратура вже розпочала досудове розслідування у справі про замах на умисне вбивство. Згідно з інформацією слідчі, слідчих, постраждали разом з дружиною журналісткою живуть в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року і мають статус біженців. Наразі чоловік у важкому стані, він перебуває у лікарні і поліція встановлює особу нападника. Можемо почути коментарі дружини журналіста-опозиціонера Айдоса Садикова про те, що відбулося е, у дворі київського житлового масиву.
Жодних коментарів. Я не можу зараз, я не в состоянии.
Декілька слів. А скажіть, який стан вашого чоловіка?
В якому стані ваш чоловік? Я, не, я зараз їду до нього в лікарню. Я дуже прошу всіх е, розуміти, що це подія пов'язана з його професійною діяльністю. Наше опозиційним каналом БАСЕ. І тільки сьогодні, тільки зранку ми випустили останнє відео про те, що Токаєв – це маріонетка Путіна. І от сьогодні ми повертались додому, і таки на моїх очах це все сталося. Ви розумієте, що це замах на опозиційного журналіста. Я не знаю, виживе він чи ні, це невідомо зараз. Але я дуже прошу вас розуміти, що це все пов'язано тільки з його професійним ді- діяльністю. Ми заїжджали, от ви бачите, ми заїжджали во двір і на нього, сп- е, в нього стріляли в голову.
Раніше вам погрожували?
Нам постійно погрожують, постійно погрожують. Е, Ми е, ціленаправленно постійно виступаємо проти режиму спочатку Назарбаєва, потім Токаєва. І постійно нам всі ці роки погрожували.
Чи за державною охороною ви звертались раніше?
Ми раніше просили захистити нас, але, на жаль, цього не відбулося.